Вітаю всіх на моєму каналі. Приготуємо до Різдва дуже смачний медівник, який називається Потрійна карамель. Виходить дуже ніжний, мега смачний, тому що всередині ви зможете знайти бісквітні медові коржі на основі карамелі, а також збита карамель та мус на основі карамелі. Це дуже карамельно і дуже смачно. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал та покласти вподобайку, залиште коментар, який торт вам найбільше подобається. Перш за все розпочинаємо приготування з карамелі. Відео, як приготувати карамель, в мене є на каналі. А далі ми готуємо медові коржі. До початку в мисі змішуємо масло, цукор та мед, перекладаємо все на парову баню, допоки суміш не розтопиться та не об'єднається. Зауважу, що ємність не повинна торкатися води, а вогонь повинен ледве-ледве жевріти для того, щоб вода дуже помало кипіла. Додаємо соду та енергійно вимішуємо. Невдовзі мед погасить соду. Тим часом додаємо карамель. До речі, посилання на цю карамель залишу в описі під відео. Карамель я використовую холодну з холодильника, таким чином вона трішечки понизить температуру нашої заварної основи, тобто медової, і вже сміливо можемо додавати яйця, так вони не згорнуться і добре вмішаються в тісто. Далі до борошна додаю розпушувач та в декілька етапів просію до основної частини, замішуючи тісто. Тісто повинно утворитися ось таке м'яке, пухке та досить липке і рідке. Далі накриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник для стабілізації. Найкраще на ніч, як зробила я. Далі знімаємо плівку, дістаємо тісто з миски та розділяємо на поверхні, яку посипала борошном, на десять рівних частин, тобто на десять коржів. Можете зробити більше, менше, регулюючись за діаметром. Я залишу в описі і кількість інгредієнтів на торт діаметром вісімнадцять сантиметрів. Далі всі решта шматочків ховаю до холодильника, один залишаю для праці. Розкачую його на пергаментному папері, тому що тісто швидко гріється і досить м'яке робиться, щоб його менше переносити з поверхні на папір. Розкачую необхідної товщини та вирізаю за допомогою кільця. Залишків, які залишились, вирізаю ось такі маленькі печиво, а також можна використовувати для декору зовні. Коржі випікаються приблизно п'ять-сім хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Залишаю корж на декілька хвилин на пергаментному папері, а далі його знімаю, допоки вони ще теплі. Та залишаю на решітці до повного охолодження. І так розкачую та випікаю всі коржі. Поки охолоджуються коржі, в мене є час, щоб підготувати мус, тобто начинку для нашого торту. Для цього в холодній воді замочую желатин, до жирних вершків додаю солону карамель, до речі, кількість інгредієнтів указую внизу в описі під відео, та довожу цю суміш на вогні до вісімдесяти — вісімдесяти п'яти градусів. До цієї гарячої суміші додаю віджатий желатин, розмішую, так желатин у гарячій суміші дуже швидко розійдеться.
Відкладаю вбік, допоки суміш охолоне, тобто нам необхідно приблизно до тридцяти градусів охолодити її. Тим часом необхідно зцідити сметану. Я використовую сметану двадцятивідсоткову, перекладаю на сито та залишаю її, щоб стекла рідина. Та залишаю на декілька годин. Після цього збиваю до м'яких піків жирні охолоджені вершки та буду змішувати з оцією мусовою основою. Робимо це ніжними м'якими рухами охайними для того, щоб не опали вершки і суміш утворилася м'якою, пухкою, однорідною. Ось такою. Та буду закінчувати приготування сметанного крему. Далі ось цю зціджену сметану перекладаю до ємності, додаю цукрову пудру. Можете додавати за своїм смаком, в залежності від того, наскільки кисла сметана. Трішечки збиваю міксером, щоб розчинилася цукрова пудра. І до цієї сметани нам необхідно додати збиті вершки до щільних піків. Вершки беру жирні, охолоджені. І додаючи вершки в декілька етапів до сметани, об'єдную. Крем повинен утворитися ніжний та пухкий, проте гарно тримати форму. Останнім етапом приготування начинки це буде збита карамель. Охолоджену карамель пробиваю міксером до посвітлішання. А збиратиму торт в розсувному кільці, яке простелила ацетатною плівкою. На дно викладаю корж, зверху крем та карамель, які я переклала в кондитерський мішок для зручності. Крем розрівнюю за допомогою ложечки, щоб прошарок крему був рівномірний та тонкий. Зверху на крем викладаю збиту карамель. Карамель викладаю так, щоб вона була тільки по центру і не витікала з боків. Далі намагаюся також кремом зверху сформувати тонкий прошарок, щоб заховати карамель всередину. Так при розрізі буде гарно виглядати. Тобто крем, карамель, крем. Також постійно допомагаю собі ложечкою, щоб прошарок крему був тонкий. На цей крем викладаю наступний корж, вирівнюю по поверхні і зверху на цей корж викладаю частину мусу ось цього карамельного і вирівнюю також цей мус. І на цей мус викладаю наступний корж. І таким чином збираю до самого верху. Чим вужчий торт, тим буде він вищий та більше прошарків. Чим ширший, тим відповідно буде нижчий та менше прошарків. А далі готую крем для вирівнювання. Для цього в окремій ємності змішую крем-чіз типу Філадельфія, далі додаю вершки жирні охолоджені, цукрову пудру та збиваю до стійких піків. Далі дістаю з холодильника торт, який я зібрала та відправила на ніч або на декілька годин для стабілізації, накривши зверху можна плівкою, можна фольгою. Знімаю кільце та захисну плівку і за допомогою крем-чізу, який ми приготували, тонким прошарком обмащую зверху, вирівнюючи торт. Декорувати торт ви можете за своїм бажанням та вподобанням. Можна обсипати просто крихтою від коржів. Я ж за допомогою крему хочу імітувати трішечки соти медові, тому що у нас все-таки медовик. І зверху через сито просипати трішечки ось цієї крихти з коржів і за бажанням можна додати топер. Торт виходить дуже ніжний, смачний, збалансований по смакам, гарний та ефектний в розрізі, можете побачити це. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!